Жили були лисичка та журавель. Одного разу запросила лисичка журавля до себе в гості. Наварила лисичка каші, розмазала по тарілці. Пригощайся, журавлику, пригощайся, лебедику. Стукав, стукав журавель дзьобом по тарілці, нічого. Згодом журавель запросив лисичку до себе в гості. Наварив бурячків, картопельки, покришив дріб.
Пригощайся, лисичко, чим багатий, тим і радий.
Журавель легко дістав з глечика пригощення, а лисичка не змогла дістати їжу. З того часу лисичка та журавель не товаришували.